Привіт-привіт, дівчонки! Ви мене атакували рецептом лінивого рулету, тому залишаю поетапно, що як я робила. До речі, я не дуже добре робила, тому що я з'єднала всі інгредієнти для тіста і потім почала перемішувати. Але це не дуже ок, тому що довго треба буде мішати. Ви можете все з'єднати, перемішати і аж в кінці додавати молочко. Так буде краще і швидше для вас і зрозуміліше. Всі пропорції прописані в дописі, можете подивитися. До речі, приступаємо вже до кремчику. Крем взагалі готується, чесно, лічені хвилини. Я вам одразу кажу, очі бояться, руки то роблять. Якщо ви раз приготуєте, наступного разу будете взагалі без підказки це робити. В кінці додаєте ванільний цукор, масло, перемішуєте та залишаєте остивати. Найкраще цей рулет готувати з вечора, тому що на ніч його потрібно залишити в холодильнику. Можна, до речі, лишити тільки на дві-три години, але на ніч буде краще. Я декорую і додаю ще горішки. Мені так подобається, але можна його не декорувати і залишити ось так чистеньким. Він також виглядає ок, дуже гарно, стильно, але я вирішила задекорувати, тому що на день народження буду його відносити. Залишити мені лайк, дівчатки, і всім смачного!